На вашу думку, після завершення війни, після нашої, я певен, перемоги, які мають бути пріоритети для України на перспективу?
Першим, на мій погляд, потрібно потурбуватися про всіх, хто втратив свої домівки. Відповідно, це про таких, як ми, кримські, луганські, зараз вже приєдналися до нас, ну там були донецькі, приєдналися запорізькі, інші регіони, херсонські. І от вперше потрібно подумати про відновлення і в першу чергу про воїнів. Фінансово забезпечений воїн, інтелектуально спроможний, він буде діяти, творити. Якщо не турбуватися про цю, скажімо, касту людей, відповідно, вони просто будуть зникати. А вони мають бути прикладом, тому що в майбутньому нам дуже важливо, щоб нами надихалися інші покоління нашим шляхом, щоб вони могли стримувати ворога, якщо він іще раз наважиться після нашої перемоги прийти до нас в нашу домівку. Нам потрібно турбуватись про наступні покоління. Це дуже важливо. Хочемо миру, готуємося до війни.